Спільні кроки задля перемоги. В рамках робочого візиту в Ямпільську громаду голова Вінницької обласної ради В'ячеслав Соколовий та перший заступник голови обласної ради Володимир Кістіон завітали в гуманітарний штаб Ямпільської міської ради, де з керівництвом громади обговорювали потреби внутрішньо переміщених осіб, умови їх проживання в комунальних закладах, можливості і готовність громади до прийому нових біженців. До гуманітарного штабу були запрошені волонтери, яких обласна рада відзначила грамотами і подяками.
Сьогодні, да, дійсно, ми маємо можливість показати те все, що ми робили, чим ми займалися. Ну, не все ми не можемо, бо в нас громада дуже велика, вона нараховує тридцять вісім тисяч населення, якби по списку всіх немає зараз. Але територія велика, і громада велика, і роботи багато роблено. І хочу сказати, дійсно дуже велику подяку висловити нашим жителям нашої громади, усім небайдужим, усім підприємцям, кожній бабусі, тому що я скажу вам, оцей, це приміщення мало таку наглядний такий приклад, коли бабуся принесла на початку війни половина пачки кілограмової круп і принесла сюди, каже, я теж хочу щось дати. Це сльози просяться. І такі випадки у нас є, тому що люди дуже щирі, є з ким будувати країну, є за що боротися, є е, за що переживати. І сьогодні дійсно е, наші, от, е, ну, мабуть, ми так скажемо, е, найкращі наші волонтери, які сьогодні вони в нас є, е, про них ніхто ніколи не знав, не знає, вони собі тихенько роблять і ніколи нікому не розкажуть, що вони щось роблять. Тому за це найщиріші, найщиріша подяка. Ніколи ніхто не пожалів ні, ні машини, ні ската, ні колеса, ні літри солярки вперед, і часу, і навіть свого життя. Тому що е, із них є і люди, які і відвозили безпосередньо на передову, є люди, які займаються цим, е, кому в когось не виходить, це вони заздрять, е, десь теж є якісь там питання. Але сьогодні ця робота робиться, вона на найвищому рівні робиться. Тому е, дякуємо вам, що ви до нас завітали. Можливо, ви і оціните е, роботу, а знаю, що ви приїхали е, подякувати е, хлопцям. Тому це буде і наша нагорода для нашої всієї громади.
З перших днів війни ваша Ямпільська громада, ну, одна із небагатьох, хто якби взяв на себе таку велику відповідальність перед людьми, особливо перед переселенцями, тому що ми постійно бачили, скажімо так, статистику, але за статистикою, за кількістю приїжджих, внутрішньо переміщених, це велика праця. Це з одного боку біль і тривога тих людей, які сюди приїхали, з другого боку це така щохвилинна праця абсолютно всієї громади, починаючи від голови громади, от Сергій Іванович, він, ви правильно сказали, що всі долучилися. І, і дотепер всі так гуртом рухаєтесь і працюєте над тими питаннями і проблемами, які виникають. Але от з перших днів та робота, яку ви організували і в якій вам допомагали і допомагають абсолютно всі люди, вона вкрай потрібна людям. Це такі же люди, як і ми, просто їхнє географічне розміщення місць проживання, скажімо, заставило їх залишити свої нажиті місця, зірватися з місця і шукати просто затишку якогось певного і спокою. І вам це вдалося зробити. Навіть зараз ви майже п'ять тисяч людей в громаді маєте, які переїхали з інших областей, де ведуться бойові дії. Там і дітей більше тисячі сімсот. Це все щоденні людські потреби, людські турботи. Зрозуміло, що вони приїхали, хто що встиг взяти в руки. Ну і не тільки ви працюєте з людьми, які приїхали сюди, але е, ваша громада дуже багато робить для е, допомоги Збройним силам і вздовж нашого кордону, і е, тим е, військовим, які на передовій безпосередньо. І, мабуть, кожен, хто, як ви кажете, та навіть старша бабуся прийшла з тим, що могла принести, кожен заслуговує на подяку і однозначно, що її чує кожен, хто в цьому процесі. Але сьогоднішній день такий, що, звичайно, хтось працює більше, хтось менше. Активні люди, про них мало хто, можливо, і знає, бо, як кажуть, добро по світу ходить тихо. Да? І добро треба робити від душі, а не для... І ви, хлопці, і дівчата, і свій час тратите, і свій ресурс, але це наша спільна біда і спільна проблема, тому якось би дуже ділити моє, не моє зараз не приходиться. І та робота вашого гуманітарного тут центру, вона вкрай потрібна людям, бо з одного боку тут можуть отримати чи задовольнити свою там потребу найменшу потребуючи, і це на сьогодні вже не тільки переселенці, але є і малозабезпечені люди серед жителів громади, їх теж треба підтримати. Є знову ж таки військовослужбовці, тобто хтось тут може отримати допомогу, а хтось може цією допомогою поділитися.
Оскільки процес налагоджено, є облік, є моніторинг потреб, є моніторинг можливостей, і це все воно поєднується в єдине, мабуть, і якась певна стабільність в громаді. Звичайно, що турбота, схвилювань багато через різні події, але коли робота злагоджена, то це все зовсім в іншому форматі відбувається. Ну і ми розуміємо, і з перших днів розуміли в області, що ну, наші громади, ви взагалі несете не властиві для себе такі навантаження і витрати бюджетні. Тому десь для того, щоб в координації з усіма працювати, забезпечувати якби і представництво, і розуміти потребу, і шукати варіанти, як допомогти, то і був створений міжрегіональний координаційний гуманітарний штаб обласною радою міською. Я думаю, що ви дуже добре знаєте про його роботу, бо ваш земляк Володимир Євсевійович безпосередньо входить в ми якби працюємо разом над е, організацією роботи, да? І ті міжнародні допомоги, які гуманітарний штаб е, отримує, то розподіляються, в принципі, за, е, скажімо, бажанням наших донорів. Але коли ми маємо можливість їм донести потребу, то це не тільки внутрішньо переміщені особи, але зараз наші міжнародні партнери теж розуміють, що треба допомагати місцевому населенню. І, і сьогодні, там, думаю, що ви вже розпочнете таку роботу з формування потреби і допомоги людям. Це все праця. І того я дякую абсолютно без виключення, мабуть, всім жителям громади. Сергій Іванович, дякую вам безпосередньо, всім, хто в вашій команді вас підтримує. Дякую, хлопці, вам, як людям небайдужим до чужого, якби, неспокою. Однозначно, що тільки разом ми можемо бути сильні, і це дозволило нашій країні відбити ворога з тих місць, куди вони дійшли, відсунути фронт і зараз боронити. І ми вже бачимо перші такі кроки, які військові експерти називають контрнаступом. Тільки завдяки спільній роботі Україна викликала невдоволення у ворога і Гарним результатам розвитку країни, попри всі наші там десь, можливо, бачення, як можна бути краще, але межі досконалості немає. Тільки от такі успішні кроки країни якби дали неспокій і злобу викликали, але тепер згуртованість нам дозволить перемогти, здобути перемогу, а тоді всі зусилля і бажання розбудовувати будуть спрямовані однозначно на відбудову. Але це і інфраструктура, і зміна правил, і багато-багато чого іншого. Я вам бажаю здоров'я, бажаю мирного неба тут і пошвидше, щоб ми всі разом почули слово перемога. Слава Україні!
Героям слава!
За благодійну волонтерську допомогу почесними грамотами обласної ради нагороджується Бартко Сергій Олександрович, волонтер.
Сергій Олександрович, дякую вам, Володимир Олексійович. Дякуємо вам і бажаємо далі трудитись і всього доброго.
Стариш Юрій Олександрович, волонтер.
Все, щоб був здоров.
Дякую.
Дубовий Петро Анатолійович.
Дякую.
Дай Боже здоров'я вам і успіхів.
Марчак Роман Анатолійович.
Так, Роман Анатолійович, дякуємо вам.
Подяками нагороджується Балабух Євген Казимирович.
Подільські будови. Будуйте. І дякуємо.
Мельник Сергій Костянтинович.
Що? Дякую. Сергій Костянтинович, дякуємо вам за небайдужість, активність і бажаємо успіху.
З думками на перемогу. Харківська, Луганська, Донецька, Чернігівська область. Плануємо Херсонську.
Наскільки от е, ваші думки про те, що люди гуртуються і всю цю допомогу, яку люди збирають, ви відвозите, які у вас відчуття від українців?
Що всі згуртовані, що всі працюють задля перемоги. Кожен вносить свою внесок, який їм посильний.
Одночасно з церемонією нагородження в гуманітарному штабі розвантажували благодійну допомогу від фонду «Подільська громада» та організації Червоного Хреста.
Ну, я вам скажу, що сьогодні такий надзвичайно ну, добрий день. Я знаходжусь, знаходжуся на родині, на батьківщині малій, сьогодні в Ямполі. От, і спілкуємося безпосередньо ну, з волонтерами, ну, от, і в рамках гуманітарного штабу. І мене просто переповнюють емоції, наскільки ми велика нація. Тому що як тільки, і це історично підтверджено, ну, у нас виникають якісь загрози і проблеми, українці можуть об'єднуватися і можуть давати на достойну відсіч.
Тому що і на фронті, і безпосередньо ну, в тилу, і безпосередньо ну, підтримувати і допомагати тим людям, які потрапили, ну, в таку непросту ситуацію, ну, в біду. Сьогодні чергова партія ну, їхньої підтримки, я думаю, що це не вирішені всі ті проблеми, які в нас є і на фронті, і в державі, і в внутрішньо переміщених особах. Це часткова крапля підтримки, ну, то, що ми можемо робити ну, в таких непростих умовах.
Гуманітарний штаб Ямпільської міської ради з першого дня війни акумулює і надає допомогу для фронту та внутрішньо переміщених осіб.
Початку війни Сергій Іванович Гаджук, міський голова, розподілив обов'язки між заступниками. І мене призначили на таку важливу місію – це гуманітарний штаб Ямпільської міської ради. Звичайно, з перших днів не було куди дзвони бити, тому що ми самі не розуміли, що робиться в Україні і тим більше в нашій громаді. Звідусіль люди приїжджали двадцять чотири на сім, їх було дуже багато. Ми розгортали пункти, де їх розмістити, чим їх нагодувати і це. І, звичайно, це була дуже велика проблема. Саме перше, що ми зробили, це ми підключили всіх своїх ямпільських підприємців, сільхозвиробників і просто населення, які озвучували і по радіо, і по Фейсбуку, і по сторінках, офіційних сторінках на сайтах Ямпільської міської ради, що потрібно нам сюди у гуманітарний штаб. А потрібно було все і одразу. І продукти харчування, і одяг, і засоби гігієни, абсолютно все. Тому відкрили такий гуманітарний штаб, де ми приймали абсолютно все від населення. Саме перше, куди я звернулася, це до нашого депутата, який проживав у нас у Ямполі, це Володимир Євсевійович Кістіон. Він є сьогодні депутатом Вінницької обласної ради. І я з проханням, що допоможіть, тому що ми вже, ну, те, що є, ми роздаємо, а людей все більше, більше і більше. Щоб ви розуміли, на сьогоднішній день зареєстрованих у Центрі надання адміністративних послуг це поверх п'ять тисяч внутрішньопереміщених осіб, які у нас офіційно пройшли через реєстрацію. Ми розгорнули вісім пунктів. В той час березень місяць, квітень місяць, вісім пунктів, де було розміщено близько триста осіб. Але триста осіб, це так сказано триста. Зайшли троє, четверо сім'я, вони пожили три дня і вони поїхали за кордон, а на їхнє місце знову прибуває, знову прибуває, знову прибуває. Тобто людей було дуже багато. Наша міська рада розгорнула і в самому, в самій будівлі міської ради двадцять чотири на сім, на сім ще один штаб, де телефони були гарячі, ми всім повідомляли, що ми приймаємо переселенців, де можна похарчуватися, де можна одягнутися, де можна взяти засоби гігієни. Ми дякуємо нашому Володимиру Євсевійовичу Кістіону за підтримку, за допомогу. Він піклується постійно, він щодня дзвонить, що у вас закінчилося, що у вас є, де ви їх розміщуєте, можливо, вам ще якісь треба. І вони практично направляють нас на ті фонди, де є міжнародні, щоб ми могли з ними працювати. Сьогодні ми маємо вже десять міжнародних фондів, Які окремо працюють тільки по продуктових наборах. Американська, це Ніна Сімікос, дякуємо їй, вона два рази на тиждень, на місяць ми отримуємо продуктові набори і ми видаємо переселенцям. Це агенція ООН у справах біженців, які нас повністю забезпечили матрасами, постільною білизною, подушками, ковдрами, посудом. Ми абсолютно все роздавали, ви бачили, у нас у складі ще трошки залишилося сто шістдесят наборів посуди. Це ті люди, які приїжджають нові, вони ще по сьогодні його отримують. Це у нас «Руки друзів», це благодійна організація в Бару. Ми з ними познайомилися теж і теж надавали нам допомогу. Засоби гігієни, практично все, що потребує для переселенців.
Спільні зусилля наближають перемогу. Кожна справа, кожен крок в цьому поступі має значення, бо пишеться історія України.